Всім привіт! Сьогодні з вами розбираємо приклад з тесту S A T, тема статистика. Нам дається ось така гістограма, яка показує розподіл кількості триплетів, які забили тридцять найбільших бейсбольних команд в якомусь році. Нас питають, що з наступного буде медіаною цих триплетів. Так, і є опції. По-перше, згадуємо, що таке медіана. Дивіться, якщо у вас є ряд даних, при цьому вони розташовані від мінімального до максимального в порядку зростання по порядку, то медіана – це просто буде те число, яке знаходиться посередині вашого ряду. Якщо у вас є графік, є такий швидкий хінт, скажімо так, дивіться, ви знаходите найвищий стовпчик, дивимось, чи є великий перепад між сусідніми. На цій гістограмі він є, отже, медіана буде точно в цьому проміжку. Дивимось, який проміжок цього стовпчика від двадцяти до тридцяти, ось якраз двадцять сім нам підходить цей варіант одразу. Але якщо б такого сильного перепаду не було, медіана могла б потрапити і в сусідній стовпчик, і як взагалі це порахувати, щоб знати точно? Дивіться, перше, ви повинні взяти всю кількість елементів, у нас їх тридцять. Ми ділимо це на два, в даному випадку отримуємо п'ятнадцять ціле число. Це значить, дивіться, що у вас посередині буде стояти насправді два числа. Ось уявіть, наприклад, що у вас є чотири елементи, так, це парне число. Я не можу сказати, що стоїть посередині це чи це, так, буде стояти посередині якби обидва. В такому випадку вам треба взяти середнє арифметичне, тобто мін з них. Тут те саме, дивіться, ви отримали ціле число, значить я беру його і наступне. Це значить, що моя медіана буде середнє між п'ятнадцятим і шістнадцятим номером. Як зрозуміти, де ці номери потрапляють на картинці? Для цього нам треба подивитись на вісь Y. Вона нам показує нашу частоту, тобто кількість, да, яка кількість команд потрапила в такі значення. Дивимось, в першому стовпчику три, в другому стовпчику чотирнадцять. Це значить, дивіться, що вже разом в двох стовпчиках знаходяться сімнадцять команд. Вони розташовані, ось бачимо, да, в порядку від меншого до більшого, тобто по порядку. Значить, п'ятнадцятий і шістнадцятий номер потрапить ось тут, тобто в кінці цього стовпчику, десь ось тут. Відповідно, це так само, ми бачимо, дає нам двадцять сім. Тому два таких способи обирайте швидший на іспиті, якщо хочете себе точно перевірити, завжди можна розрахувати.